Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу показати вам результат пересадок і омолодження орхідей. Багатьох з них ми пересаджували разом з вами і омолоджували. І сьогодні я покажу, як вони себе почувають. Пройшло трошки менше 2 місяців, а вже є добрі результати. Якщо ви не бачили ці відео з пересадкою, але вам цікаво їх подивитися, під відео я вам залишу покликання. Зараз у орхідей вегетаційний період, тобто вони нарощують листочки і корінці. Зараз майже ніхто не квітує, в мене квітнуть тільки дві орхідеї. Головне в цей період не почати купувати орхідеї, які квітнуть, бо хочеться бачити щось кольорове, а воно все зелене і з палками. Але в мене період покупки орхідей вже, скоріш за все, закінчився, бо орхідей дуже багато, доглядати за ними все важче, тому я намагаюся трошки скоротити колекцію орхідей і замінити їх такими квітами, які не треба знімати з полички, заливати, поливати і потім знов ставити на поличку. Тобто вже трошки <laughs> тяжкувато це робити. Щоб довго не затягувати, почну показувати по черзі ці орхідейки. Мабуть, я буду в руки брати камеру, щоб було зручніше вам показувати. Як я й говорила, коли пересаджувала всі орхідейки, я намітила ось такими жовтенькими папірцями, щоб потім бачити, яка була пересаджена або омолоджена. Ось дивіться, яка краса тут наросла, скільки коріння нового. Але вона, бачите, я тут не пам'ятаю, скільки листочків, вона їх скинула після пересадки. Ні, ця була омолоджена. І знов ось такий стовбур. Вже я не буду нічого пересаджувати, так залишу. Як бачите, тут новий листочок і нові корінці. Про те, що пересадка або омолодження пройшли добре, свідчать нові корінчики і новий листочок з центру розетки. Це вже все, воно адаптувалося і все з цією рослиною добре. Зараз подивимося, що там. Тут, дивіться, теж дістала з горшечка, бачите, он вже знову вилезло коріння. Тут у рості корінчики, ось тут повний горшечок.
Да, щось так не дуже зручно, мабуть, треба поставити. Ось тут. Так, ну що, наступну. От краса, скажіть. Ось її назва. Ця була пересаджена, росте листочок. Так, зараз бачила, що корінчик ось він росте. Отак видно. Поливала вчора і не дуже зручно показувати. Ось тут теж кінчик. Ось він. Це мультифлора. Гарно квітне, але <laughs> не дуже добре пахне. Purple Princess називається. Ця була пересаджена. Ось її корінчики. Теж видно, що вони ростуть. Молодий листочок, теж все в порядку. Це омолоджена фронтера. Це молодий листочок в неї. Корінчики у фронтери такі тоненькі завжди. Ну, ось видно, що росте корінчик. Тут видно, тут гостренький. Це з того, що я можу зараз бачити. Ось тут корінчик росте, не дуже видно. Ось. Ця рослина була пересаджена, з неї я зняла діточку. Дітка, чому ж я її посадила? Мені здається, що я її у торфяний субстрат посадила. Треба подивитись. Тобто ця була пересаджена, біла мультифлора, дуже пишно вона квітне. Ви бачите, в неї тут корінчик, а тут вже квітконос. І там у пазухі я бачила, чи буде вам видно, ось, тут теж буде квітконос. Ось тут. Ось він. Ще один корінчик. І зараз, що там всередині, подивимось. Мені цікаво самій, бо я ж теж не роздивлялася. Полила, воду злила та і все. Ні, ну надо ж тобі, а? Вже і квітконос. Так, ну корінчики самі бачите. Росте, росте.
Як я боялася, що дуже спекотно, ось тут кінчик. Боялася, що спекотно, а я їх всіх пересаджую, але, як бачите, все добре. Цю рослину я купляла по оцінці. І от як були в неї такі листочки в'ялі, зараз вони навіть краще, ніж були. Я її омолодила, тобто обрізала верхівку і бачите, ось вони вже корінчики. Я поки вам корінчики показую, у пазухи <laughs> заглядаю. Ось там у субстраті, ось він, пупирчик, корінчик. Ну і тут. І горшечку росте. Ну, я думаю, зараз вже буде краще. Бачите, теж сухі корінчики старі. Вона їх скинула. А з цими буде краще. Такі живі, товстенькі. Це дітка орхідеї African Queen. Ось такий в неї товстий корінчик росте. І цей росте. Це біла орхідея, крупноквіткова, гігант. Бувають в неї квіти до 15 см, від 12,5 до 15. Ось такі гостренькі корінці ростуть. Ось там від шиї росте новенький. Думаю, гадаю, ви його бачите. Це пересаджена орхідея Вієнна. Дуже багато нових корінців. І зверху, як ви бачите, і там у горшечку, і з цього боку. Ось такі всередині у неї корінці. Всі ростуть. От з цього боку такі жирні. Тобто все у активному рості у кожної. Орхідея Compilation – це омолоджена орхідея, тобто верхівку я зрізала, нові корінчики з цього боку.
Ну і зараз подивимось, що там у горшечку. Тут в неї є квітконос. Це новий квітконос, це стара паличка. Так само корінці в активному рості, гостренькі, новенькі, зелененькі, молоденькі. Ось така краса. Нарбону я омолоджувала. Ось тут брунічка прокидається, буде квітконос. А може дітка, то подивимось. Ще зарано говорити про це. Що тут корінчики? Ось вони є, ростуть. Обережно, ось там. Як ви пам'ятаєте, декого я мазала Максимом, декого не мазала. І всі вони себе почувають однаково добре. Ось там. І зараз в горшечку подивимось. У повітрі не дуже зручно їх крутити. Ось тут видно корінчик росте молодий. Ось тут видно. Наступна орхідея пересаджена, росте новий листочок. Це чармер. Ось вони корінці там. Тут, бачите, буде квітконос. Ось тут. Цей корінчик теж росте. З цього боку. Ну, і зараз подивимось горшечку. <laughs> Ну, звісно, добре, коли корінчики ростуть. Ну, бачите, що вони мені роблять. Ось так повиходило. Тут всередині росте. Не встигла я її пересадити, воно знов заповнює горшечок корінчиками. Ну, то й добре. Хай росте. Наступна омолоджена орхідея – це орхідея Амстердам. Бачите, її корінці новенькі. Не дуже добре бачите зараз. Ось так. З цього боку. Отак. Проривають листочки і ростуть собі. А я все дивлюсь у пазухи, чи нема там квітконосів. Так, корінчики.
Зелененькі, але кінчиків я не бачу. А, бачу ось тут. Росте, то й добре. І ось тут. Угу, незручно. Ось тут, де великий палець, теж росте. Орхідея Юпитер була омолоджена. Росте новий листочок. Корінчиків нових від шиї я не бачу, але листочок є. І зараз подивимось у горшечку, що там. У горшечку є корінчики, які ростуть. Ось тут, тут. Тобто два признаки є, значить все гаразд. Ось тут корінчик росте, тут. Тобто все добре. Він одразу з покупки ще вже кілька років якось на один бік ріс, якісь кривенькі листочки. От зараз я дивлюсь, вони якось і тургору набрали. Було таке щось. Тобто зараз набагато краще. Кам'яна троянда була омолоджена. Тут я так її заглибила, ну от видно, корінчик росте. Не хочу її сильно розкопувати. Тут старий квітконос, і тепер буде нове розгалуження. Буде квітконос. Тобто вона ще й квітувати надумала. Тут коріння росте, гостренькі кінчики, тобто росте. Ось тут. Ця орхідея була пересаджена. Не знаю я її назви, вона дуже красивого, незвичного кольору. Щось помаранчево з коричневим. Ось такі корінці. Ось тут виліз. З цього боку така краса. Росте новий листочок. Шукаю квітконоси. Ось тут щось є, але воно мені схоже на корінчик, а не на квітконос. Ну, воно ще таке маленьке, ну, скоріш за все, корінчик ось тут. Тут.
А, горшечку ще не подивилася. Ну, тут краса. Корінчик, корінчик, корінчик. Купа, купа корінчиків, які ростуть і заповнюють горщик. Молодець. Дістала з горщика, бо туди-сюди камеру вмикати, вимикати не дуже зручно. Орхідея Медуса. Дивіться, що вона мені робить. Ростить квітконос. А на старому ось вона брунечка. І ось ця, здається, тут теж будуть квітконоси. Ну, молодець. Корінчик росте. Ось тут розкуклений. До речі, це єдина орхідея. Так, спочатку це покажу. <laughs> Вона єдина не тільки те, що я хотіла зараз сказати, а ще й от в цьому. Оці крапельки майже завжди на неї є. Ось така в неї гутація. Багато років я з цим боролася. Ну, як боролася, я спиртом протирала, а зараз іноді протру, іноді не протру. Боялася, що якийсь шкідник, але розумієте, це тільки на ній така краса. А що я хотіла сказати, що це єдина орхідея, від якої я пеньок не викинула. Так, зараз я його принесу. Дивіться, є дата, коли я омолоджувала. О, тільки зараз бачу, що був День Незалежності. Тобто ще немає 2 місяців. Сьогодні 10 жовтня, скільки, 1,5 місяці пройшло, так? І от поливала сьогодні і побачила ось цю діточку. Дуже швидко вона проклюнулася. Як швидко рости вона буде, не знаю. Подивимось. Ну, принаймні, залишила я пеньок і ось маю. Але горшечку тут капець. О, дивіться. Ось такий гриб. Дуже боялася омолоджувати кота, але, ну, довелося. Я розказувала, як він втомився вже квітувати. Листочки були такі зів'ялі. Зараз тургор вже, бачите, набагато краще. 19 серпня.
Росте листочок, це добре. Корінчики, зараз подивимось. Вони є, вони ростуть. Тож, сподіваюсь, що все гаразд. Дарма я хвилювалася. Все ж таки одне діло пересадити, а інша справа омолодити. Тож трошки лячно. Омолоджена бланка, новий листочок, красивий, блискучий, багато корінчиків від шиї. І тут дуже такі товсті, слухайте, нарощують. Так, тут корінчик, він росте, але всередину я кінчик не бачу. Як я говорила, дуже сподіваюся, що вона не буде рости у бік. Ну, щось вона знов завалюється. Невже її знов треба підв'язувати? Мабуть, я її залишу, як хоче, так і росте. Ось тут росте корінчик в неї. На такі в неї довгі листочки. Дивіться. Ось така вона немаленька, але і квітконоси в неї великі, квітів багато, і вони такі великі квіти. Велетенська орхідея теж була омолоджена, зрізана верхівка. Ось такі корінчики в неї ростуть і там всередині, і тут. Обрізані в неї листочки. Ось така вона в мене. Так, що тут? Тут такий не дуже прозорий горшечок, то не дуже добре і видно. Ну, тут бачимо корінчик гостренький. Не видно. Ну, по листочку, який росте, і по корінчикам видно, що все добре. Тут щось буде. Деякі рослини я посадила у торф, але там я знімаю окреме відео, там теж все гаразд. А на сьогодні ті рослини, які я хотіла показати, я вам показала. Як бачите, все добре, слава Богу. Всі вони ростуть, але тепер залишилося дочекатися їх цвітіння. Чи стресунуть вони від пересадок і омолодження і пропустять цвітіння, або ж будуть квітувати у сезон квітування. Як ви знаєте, це буде зима, весна і початок літа. Ну, а зараз вони всі ось так виглядають. Що тут на столі, що на всіх поличках. У мене зараз квітують тільки дві орхідеї. Або три. Неважливо, можна сказати, що вони зараз всі відпочивають від цвітіння і нарощують корінці і нові листочки. Хоча от я поливала вчора, сьогодні, і бачу, що в пазухах малесенькі квітоносики вже з'являються. Ну, треба ще почекати, почекати бутончиків, почекати квіточок, а потім буде краса. У мене, у вас будемо ділитися, показувати, вихвалятися. На цьому я буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую вам всім за увагу. Бувайте здорові, до нових зустрічей!